Олександр, казали диванні експерти, що після того, як ви зробите цей санвузол, ванну на виброс. Бо їй срака, вона буде затерта, поламлена.
Да. Може.
А ну давайте покажемо їм затерту ванну. Страшне, вбиту покажемо їм ванну. Ну, дивіться, любимі мої, диваннички мої, експерти, прекрасні мої. Рід- Рідні, ви мені вже як рідні всі диваннички, я вас обожнюю, але трошки вас буду тролити. А дивіться, яка ванна. На виброс ванна піде. Зараз майстер знімає чохли і робить силікончик по кругу. А ви що робите? Ви далі всираєтесь в коментарях, кладете дизлайки, але дивитесь. Інстаграм прийшов. Прийшов Інстаграм. Прийшов Інстаграм, Інстаграмович, бай. Опа. Лючок, бай. Опа. Закрили лючок. Інстаграм прийшов. Інстаграм, Інстаграмович. Вам це не беремо людей. Отако зробили. І тільки аж після того, як все зробили, люди платять нам за роботу. Що скажеш?
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.